Привіт ушитким, у сей час фіглярушні фіглі іменно для вас. Ну і нинішнього дня на третьому місці ситуація, котра произошла у кафе. Ну, сидить чоловічище собі за столом, підходить така собі дамочка, примадонночка, каже: "Мужчина, у сесь студений і такий доста пюлий вечір, це не зогріли ви бо даму?" А мужик побзирав на неї і каже: "Офіціанте, два по 200!" Ну і на другому місці із міліцейського протокола така ситуація. Под тяжким натиском допроса у подозріваємого не удержала челюсть і два ребра. Ну і на першому місці ситуація мало інша, це ми розказала Анця, сусідка моя. Каже: "Представ собі, а де в автобусі мені у ташку срохман заліз. Ну, я нараз не поняла, а пак позирав, відкривав ташку, точно, там сидить". На сьому ся з вами прощаву. Все, майтеся, бувайте здорові, я теж геть утікав.